Всім доброго дня! Так, четвертина кавуна в мене залишилася. І зараз я хочу приготувати дуже смачний десерт для схуднення. І навіть так можна його їсти, без, зовсім без цукру, але дуже смачний. Для цього потрібно п'ятнадцять грамів желатину я візьму. І зараз оцей кавун я м'якоть зараз звільню, кісточки викину і просто погружним переб'ю. Дуже зручно кавун не так розрізати, як я оце, але все одно отак викладаєте і нарізаєте отак. Це для подачі на стіл. Мені, щоб гарна така структура була, потрібно стакан півтора самої рідини на п'ятнадцять грамів желатину. Перебиваю зараз це все. Досить. Там десь, якщо кісточка попалася, то то не страшно. Така маса у нас вийшла. Зараз я заливаю желатин. Желатин беріть в таку мисочку, щоб ви, у вас була можливість отак поставити, щоб на, в теплому він розтанув. Наливаю зараз сюди маленькі-маленькі шматочки кавуна. Додаю желатин. Хай він набубнявіє. Водою не потрібно. Навіщо вода, якщо тут буде один чистий сік, одні вітаміни. Так, залишаємо. У мене, бачите, у мене швидко розчинний, тому дуже швидко це все відбудеться. Ложечку заберіть, тому що на ложку дуже багато налипне тоді. Що можете додати, якщо у вас є там ожина, малина, якась інша ягода, щоб додати ціленьку, це буде дуже-дуже смачно. Я назбирала малинки. Що у нас тут із... Дивіться, який желатин став. Прямо як, неначе м'якоть кавуна. І зараз цю тарілочку я ставлю в воду і ставлю на вогонь. Мені потрібно, щоб не така була структура, а просто водичка, не кип'ячу. Готуйте ємкість, куди ви будете заливати. Я взяла, така в мене сковорідочка є, неглибока, і плівочкою харчовою, тому що якщо ви будете просто з тарілочки їсти, будь ласка, якщо ви хочете нарізати там якимись кубиками чи видавити кружечки, то потрібно це буде достати, тому я плівочку на дно. Можете отак виставити поки що малинку, які у вас там будуть допоміжні інгредієнти, горіхи можна. Отак. Отак помішую, бачите, вже водичка, але ще потрібно, щоб желатин весь розтанув. Ще навіть і вода не кипить, а вже все в нас як потрібно. Не кип'ятим. Якщо ви робите на агарі, будь ласка, візьміть трішки соку І заваріть його. Отака структура. Я цей такий десерт взяла. Це моя донька навчила. Вона на правильному харчуванні, і вона купує заморожені фрукти і робить такий десерт. А, гаряченьке трішки. Добре перемішуємо до однорідності. Ніякого цукру немає. Якщо ви хочете додати цукру, будь ласка, цей десерт не тільки для тих, хто на е, правильному харчуванні. Додайте цукру. Так, і тепер, щоб краєчки плівки ніде не зайшли в цю масу, тому що тоді вам прийдеться ламати. І в холодне місце ви будете бачити вже по як застине. Що готове. Дві години в мене було в холодильнику. Я не перетримувала. І зараз, якщо у вас буде порційно, то у вас вже десерт готовий. А я зараз поріжу, тому візьму трішки отак кукурудзяного крохмалю. І сюди буду різати, і сюди відправляти. Генько дістається те, що я вам казала. Без проблем. І зараз ножем поріжу. Порізати стіл під низ дощечку. Звичайно, краще, знаєте, так, такі маленькі одноразові є із фольги формочки. Це дуже-дуже гарно. І не потрібно буде додавати крохмалю, тому що крохмаль теж має калорії, правильно? Так. І отак викладаємо. Цей десерт, якщо надовго, то крохмаль в себе ця рідина втягне і воно буде вологе. Так що ви вже вибирайте. Я зараз, мабуть, розкладу по більш таких менших формочках і буде такий десерт в формочках. Я сьогодні взяла одну пачку желатина. Можна зробити так, що воно буде, що його просто ножем не вріжеш. Але це все залежить від кількості желатину. А я не хочу, щоб його було багато. У нас тримає форму, і це саме головне. Можна робити зовсім без домішок, просто чистий кавун або чиста диня. Ну що, давайте будемо куштувати. Дивіться, тримає форму дуже добре, але я люблю таку, знаєте, що воно не гумове і не тече. Середня консистенція. Навіть не скажу, що тут немає цукру. Це в мене квітка м'яти. А ну, якщо взяти це з крохмалем. М-м, крохмалю мало, він не дуже відчувається за смаком, але трішки сухіше виходить. Якщо ви візьмете склянку, півтори склянки цієї рідини, соку із кавуна, то вам п'ятнадцять грамів вистачить, щоб у вас була Отака консистенція. Якщо ви хочете зробити цукерки, то тоді додавайте два пакети тридцять грамів на півтори склянки. Тоді воно буде таке, як трішки як гумове. Але мені подобається таке. Желатин не дуже калорійний. Деякі можуть сказати, боже, переводити кавун, незрозуміло на що. А я вам скажу, ви з'їсте скибку кавуна, це просто солодка вода. А це, це дійсно як десерт. Готуйте, хай у вас все виходить. Менше цукру, менше солі. А всього цього можна не додавати, а смакувати дуже-дуже смачною стравою. В даному випадку смачним десертом із кавуна. Пригощайтеся!